В чому полягає робота? Спуск і підйом людей, до, доставити до робочого місця і спуск і підйом матеріалів по стволі. Є розклад, да, у нас все, ми, все, всі клітки у нас ідуть по графіку. Ну, все, все згідно правил і згідно графіку ми працюємо. По я-, на якому ми працюємо, то є вверх, вниз, опускаємо, піднімаємо клітки, тихо вверх, тихо вниз. Така йде робота, як по обладнанні, та от слісаря у нас провіряють.
Та я вже десь, певно, ну, та років сім, сім з половиною вже. Сім з половиною вже кожного, кожного дня спускаюся. Я вчився в коледжі, виходить, гірничому. Якось, ну, та не було страшно, вже був підготовлений до того всього. Ще батько тут працював, підготував мене до того всього, як то кажеться. Так сильно страшно не було, як здається. То тільки перший раз так може. Але якось і в перший раз теж не було страшно.
Добрий день. У мене, кстати, на цій шахті був теж перший спуск. В тому житті. В дев'яносто четвертому році.
Воно розбивається, розбивається таке, потрібно їх стягувати, болти міняти, підбивати шпали, щоб їхало, щоб не розбивалися кольосні пари в вагонах. Ну, то не часу, то як йде як діагностика свого роду, якби цей. Проводимо постійно, потрібно підтримувати, час від часу ходити, підтягувати, дивитися, що де є, які там просадки, підбивати.
Основна робота – це перевозка гірничої маси, вугілля, породи і також обслуговуємо рейкову колію, доставляємо матеріали і займаємося необхідними роботами, так, щоб шахта функціонувала, допомагаємо дружньому колективу. Образно ми зараз, можна сказати, в таких обставинах, що всі разом згуртувалися і працюємо, щоб виконати поставлені цілі. Основне – це безпека людей. Ви бачите, які в нас, ну, яка небезпечна робота. І в основному, щоб всі люди спустилися в шахту і виїхали на гора.
Це, виходить, от комбайн, він складається у нас з двох частин. Є права ріжуча і є ліва ріжуча. Зараз в даний момент ми на правій ріжучій міняємо первинний вал. Це у нас планова заміна його, і ми зараз от займаємося його. Як кажеться, спочатку ми демонтовуємо старий, і зараз будемо от монтувати новий. От у нас є двигуни два. Двигуни переходять отако сюди на подачу. Все, потім йде отут все, виходить подача, все йде сюди, йде от на виконуючий орган, на шнек. І відповідно, і тим от виконуючим органом шнеком ми рубаємо вугілля.
Комплекс у нас є механізований, все працюється на гідравліці, проїжджає комбайн, за комбайном задвігається лінія, лава так звана, по якій качається вугілля, і потім проводиться перетяжка секцій. Ну, але це вже індивідуально йде людина, яка тим займається.
Дистанційно би керувалося.
Наш учасник війни.
Моя робота давати запуск, грузити вагони. У нас вага, важимо, відправляємо, і вся робота моя. Ще чистити треба. Було дуже страшно, були люди, дуже багато людей. Було все робити там реверси, то все, люди працюють. Дуже було страшно, але якось привикла, нічого. Третій маршрут, вон вагони стоять під складом. Ото ми будемо зараз все зі складу грузити, ті всі вагони, аж цей, суто зі складу.
Вугілля, яке транспортується з шахти на поверхню і з поверхні по тій стрічці, з тих от бункерів грузиться в вагони. Я працював на шахті двадцять п'ять років, двадцять шість навіть, був начальником буробухових робіт. Почалась війна, пішов добровольцем в шістдесят третій наш батальйон. Після одного з боїв мій брат загинув, і я мусив демобілізуватися. Два роки воювати, знаєте, кажуть, не хотів вдома сидіти, хотів якось себе трохи, типа, якось заспокоїти трошки. Що вдома не сидіти тако просто, та й думаю, піду назад на роботу. Я до того працював, там хоч трохи чоловіків були, підривники були чоловіки, а тут одні жінки, ну то кожні догодити, як то кажуть, де там щось поможе, де там поможе, там де поможе, там поможе, чоловіків нема.